Автомайстер Богдан Кушнір завершує ремонтувати автомобіль «Мазда», який привезли військові з Бахмута.
Колектора, все познімали, так само форсунки на перевірку віддамо, щоб потім ніяких питань не було. ГБЦ ремонтується, міняються клапана впускні, направляючі, бо там вже вибиті. Плюс провірили її на герметичність. Велика сложність роботи. Бо треба правильно її зібрати, щоб вона далі служила і робила, працювала.
Ремонтують автомобілі для оборонців у майстерні від початку повномасштабної війни. Роблять це безкоштовно. Запчастини власник здебільшого закуповує за власні гроші, каже працівник автомайстерні Вадим Вовк.
Робити це ти щось робиш.
Найчастіше лагодять пошкодження ходової. На СТО обслуговують як автівки, які привезли за кордону і планують відправляти на передову, так і обстріляні на фронті позашляховики.
Насамперед обслуговували машини, які туди їхали. З часом вони почали вже до нас вертатися. Радіатори пробиті, шланги якісь, в двигун попадає, потрібно блок міняти. Ну, багато є таких, ну, що воно ще й би їздило, але його просто вже там осколками посікло. Більше 100 автомобілів, ми їх і фарбували, і ремонтували. Перші місяці, ну, начальник в мене Остапенко Сергій Степанович, мій керівник, він це все проплачував, в нього магазин запчастин, він ці всі запчастини надавав безкоштовно, і роботи ми всі робимо безкоштовно.
Нині в роботі 6 позашляховиків. Одна з цих автівок для парамедиків. Нею вивозитимуть поранених із поля бою. Майстри роблять повну діагностику та заміну розхідних матеріалів, каже автомайстер Вадим Вовк.
Евакуатори притягнули, ми. Він лізе в саме пекло і витягує ранених. Вони там салон розбирають, наклеюють свої, ну, щоб надати першу медичну допомогу. Всі рідини заміна, там свічки накала, дивимося до генератора, до стартера, заміна колодок передніх, задніх, всі, які там салінблок, деякі трошки нарушений, ну, все по ходовій, щоб все було ідеально.
Над автівками для військових працівники сервісу працюють паралельно з ремонтом цивільних авто. Найбільше часу, кажуть, займає діагностика та пошук запчастин для машин з Європи, адже з ними в Україні зараз скрутно. Тож просять небайдужих про допомогу. Зремонтовані автомобілі в майстерні віддають волонтерам, які доправляють їх на фронт. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.